Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка може повністю змінити плани «Динамо» на трансферному ринку. Клуби МЛС, а також клуби чемпіонату Бразилії вступили в гонку за нападника, який вже є на радарі нашого клубу. Іншими словами, якщо Ігор Суркіс хоче укласти цю угоду, йому потрібно діяти швидко. Перш за все, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними газети «Взлу», нещодавно з'явилися нові варіанти продовження кар'єри ангольського нападника Афіміко Пулулу з Ягеллонії. 26-річний гравець, за яким пильно стежить київське «Динамо», тепер також викликає інтерес у північноамериканських клубів МЛС та елітних бразильських футбольних команд. Це зростання конкуренції не випадкове. Пулулу перебуває у відмінній формі та є одним із ключових гравців своєї команди цього сезону. Загалом він зіграв 29 матчів у всіх змаганнях, забив 13 голів та віддав дві результативні передачі, що є показниками, які привертають увагу на будь-якому ринку. За даними Transfermarkt, ринкова вартість нападника становить близько 4 мільйонів євро, що робить переговори можливими, але водночас конкурентними. Хоча назви зацікавлених клубів ще не розкрито, сам факт того, що клуби МЛС та Брасалейро беруть участь у переговорах, є чітким попереджувальним знаком для керівництва «Динамо». З огляду на збільшення кількості конкурентів на столі, Суркіс може бути змушений пришвидшити переговори, якщо він дійсно хоче привести Пулулу до Києва та уникнути міжнародної війни ставок. Головне питання зараз – чи буде «Динамо» діяти швидко, чи ризикує втратити ще одну важливу ціль на ринку? А ви, вболівальники, чи вважаєте ви, що Афіміко Пулулу має підписати «Динамо Київ»? Чи був би він ідеальним нападником для вирішення наших атакувальних проблем? Залиште свою думку тут у коментарях.